У неділю, як відомо, розпочинається новий футбольний мундіаль, так правильно називається? Це є чемпіонат світу з футболу. Напевно, що футбол люблять всі з дитинства і дав би Бог, що ми мали можливість дивитися кожний матч, боліти, вболівати, вірніше, за любимих своїх гравців, за любимі свої команди. І в бібліотеці Центральній міській працює зараз, як ви бачите, виставка напередодні цього дійства, яке вшанують у цілому світі. Ми презентуємо літературу двох країн, які, власне, будуть приймати участь. Це є Англія, так?
Шотландія.
І Шотландія. Як відомо, це є футбол, ви бачите, знамена, але знамена це не державні, знамена, як відомо, це футбольних команд цих держав. А література, власне, розповідає, ми хочемо показати літературу цих країн і, напевно, пізнавати світ літератури, світ Європи наразі через футбол також. Це одним із частинок пізнання тої культури тої чи іншої держави. Дай Боже, аби все проходило мирно і гарно. Дякуємо організаторам за таку акцію, яка відбувається сьогодні в бібліотеці. Ну і що ж, до зустрічі після ефірів і до зустрічі, хто буде мати золотий кубок. Побачимо, які прапори вже тоді будуть висіти у нас.
Цього року така знаменна подія. тридцятого листопада футбольний світ відзначатиме сто тридцяту річницю з часу першої міжнародної зустрічі між збірними Англії і Шотландії. Ну, власне кажучи, і саме тому наші колеги з міської, Центральної міської бібліотеки підготували виставку творів і англійських, і шотландських письменників та поетів. Так що є можливість познайомитися з світовою культурою, ну а ми вже напередодні Мундіалю вирішили задати просто сто тридцяту річницю першої міжнародної зустрічі. Ну і, звичайно, в Тернопільщині є свої футбольні традиції. Ну, тут Віталій Попович краще розповість, як історик і знавець.
Перед день, скажімо так, Мундіалю хотілося б нагадати, що футбол в Тернопільській області з'явився більше сто десять років тому. Це в тисяча дев'ятсот дев'ятому році відбувся в Тернополі перший футбольний матч. Власне, на цьому стадіоні, де зараз, правда, він був зовсім інший. Зустрічалися команди Поділля, Тернопіль і Креси Тернопіль. Це команди, які представляли, були таким за національною ознакою. Це українська команда Поділля і польська, з польської національності. Поляки виграли в першому матчі чотири один.
Далі футбол розвивався фактично у нас теж за національною ознакою. Ще була така сильна команда Єгуда, єврейська команда. Тут так туди такі були, складалося населення Тернополя. А вже після війни футбол в Тернополі сформувався за ознаками товариств. Товариства «Динамо», «Авангард», «Буревісник». Найсильнішою командою туди було «Динамо» в певний період, в шістдесяті роки «Авангард». І вже далі «Будівельник», і останніх років тридцять-сорок це «Нива» Тернопільська.
Угу.
Свого часу це була так якби більше до колгоспної команди, представляла Д С Т «Колос». Нині це приватна структура. З футболістів Тернопільської «Ниви» єдиний брав участь в чемпіонаті світу. Це був такий Владислав Тернавський. В дев'яносто четвертому році він, виступаючи в складі «Ниви Тернопіль», був на чемпіонаті світу в Америці. Трішки шкода, що збірна України не попала на цей мундіаль в Катарі. Одна з країн Великобританії, це Уельс, нам загородила дорогу. Але це футбол. Сподіваємося, що наступний мундіаль буде вже з укр-, з представленням української команди. Дай Бог, щоб там були і футболісти з вихідці з наших країн, з Тернопільщини. Ми ж вболіваємо за красивий футбол в Катарі.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую.
Ну і до зустрічі в бібліотеках і на футбольних майданчиках.